Неділя вечір отримую повідомлення в Телеграм десь без 15 10 вечора. Там: "Доброго вечора, цікавий тепловий насос 180 квадратів". Ну, блін, неділя вечір, вибачте. Вот. Проходить 5 хвилин, знаки питання. Ще проходить 5 хвилин, опять знаки питання. Блять, люди, ви схаменіться, в мене є родина, в мене є двоє дітей. І є неділя, є час, який я проводжу зі своїми близькими. Я не можу 24 на 7 працювати, відповідати, блядь, в неділю ввечері на запитання і особливо на такі знаки вопроса. Що тут такого термінового, що в неділю ввечері вам потрібно відповісти? Є робочий день, будь ласка, понеділок зранку всім відповів. Хто понаписував мені повідомлення за вихідні, зранку всі отримали відповіді. Вам особисто, якщо ви бачите це відео, я в ніякому разі відповідати не буду, бо у вас немає поваги до мене, до мого особистого типу життя, вам насрать. Насрать в першу чергу, типу, на всіх. Вам надо, ну повірте, типу, з таким відношенням нічого у вас, типу, гарного не буде. Бо у вас нема терпця, і ви рахуєте, що вам, блядь, всі щось повинні зробити. Ні хрена. Майте повагу до нас, майте повагу до нашого особистого життя, до наших дітей, до наших родин. От. А як би ви поступили в цьому випадку, можете написати обов'язково в коментарях. Кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профілю.